Чекаю на вас тут, на НСК Олімпійський. Дебати відбудуться перед народом України.
Стадіон так стадіон. Я чекаю на вас, Володимир Олександрович.
По-перше, я не ваш опонент, я ваш вирок.
Вітаю, друзі! Сподіваюсь, ви ще не забули це видовищне шоу, яке у 2019 році перед другим туром президентських виборів влаштував Володимир Зеленський. «Стадіон так стадіон», відповів йому Петро Порошенко на пропозицію зустрітися для дебатів саме на цій спортивній споруді. Все відбувалося в реаліті-шоу, і багато із тих фраз, які б тоді прозвучали, стали мемами. Але найбільш запам'яталось саме цей вислів Володимира Зеленського. «Я не ваш опонент, я ваш вирок». Будемо відверті, тоді навіть ті, хто аплодували, не до кінця зрозуміли суть сказаного. Адже всі чомусь вважали, що ці слова були адресовані персонально п'ятому президенту Петру Порошенку. Однак, як показали подальші події, вони стосувалися всього українського суспільства, всіх тих, хто так радісно плескав Василю Голобородьку, який обіцяв зробити неможливе. Я розповів вам про Україну своєї мрії. Україну, де стріляють лише салюти на весіллях та днях народження. Україну, де відкрити бізнес можна за годину, отримати закордонний паспорт за 15 хвилин, а проголосувати на виборах за одну секунду в інтернеті. Де немає оголошень «Робота в Польщі», а в Польщі є оголошення «Робота в Україні», де в молодої сім'ї є лише один клопіт – обрати квартиру в місті чи заміський будинок, де лікарі та вчителі отримують реальну заробітну плату, а корупціонери – реальні строки, де недоторканними є карпатські ліси, а не депутати, де бабця отримує гідну пенсію, а не інфаркт від рахунку за комуналку, де підставою призначення на посаду є розум, освіта, талант і совість, а не те, що разом хрестили дітей, де дороги є, а дурнів немає. Це Україна реальної і здійсненної мрії, Україна нашого найближчого майбутнього, Україна, в яку повертаються, Україна, якою ми будемо пишатися та цінувати, а решта знати і поважати. Україна, з якої не поїдуть наші діти. Те, що я презентую, це не просто моя програма, це мої цінності. Це те, у що я вірю і чому я готовий служити. Одразу хочу запевнити, йду на один термін, щоб змінити систему заради майбутнього. Торгувати принципами, репутацією, країною заради збереження влади не стану. Буду чесним і відданим Україні та передам її в руки нового покоління політиків.
І ось пройшло вже 6,5 років з моменту інавгурації Володимира Олександровича Зеленського. Так і хочеться запитати, а де ж це все? Куди поділася країна мрій Василя Голобородька? Яку ж країну мрій Володимира Зеленського ми отримали? І чим більше ми задаємо собі таких питань, тим більше бачимо той розрив між обіцянкою Володимира Олександровича побудувати країну, де все чудово і де все ідеально, і тією жорстокою реальністю, яку ми бачимо щодня. Незважаючи на обіцянки все змінити на кращий бік і, головне, створити в Україні народовладдя, фактично влада сконцентрована в руках Володимира Зеленського і його 5-6, як він називає, ефективних менеджерів. Фактично споплюжені всі державні інституції, такі як Кабінет міністрів, такі як Верховна Рада. Практично взято контроль над судовою гілкою влади, всі правоохоронні органи підпорядковані Офісу президента, хоча він обіцяв цього не робити. Ну і як же використовує цю владу Володимир Олександрович Зеленський? Замість обіцяного народовладдя ми бачимо спробу побудувати в Україні Росію 2.0. Особливо з помітними ці намагання стали після початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. І чим довше йшла війна, тим більше влади концентрується в руках президента Зеленського. І цю владу він використовує для ведення війни на другому фронті. Так, на другому. Бо перший фронт тримають наші героїчні військові Збройних сил України, солдати, офіцери. А всередині країни Володимир Олександрович фактично розв'язав другий фронт війни. Війни проти своїх політичних опонентів, проти журналістів, проти незалежних засобів масової інформації і проти громадських організацій. І потрібно сказати, що на четвертому році війни авторитарні тенденції, про які так багато говорили українські політики, журналісти, громадські діячі, нарешті стали помічати і на Заході. І одним із підтверджень цієї тези стали недавні статті в газеті The Economist, яка не раз критично висловлювалася про ситуацію в Україні. Ось і на цей раз «Економіст» розповіла про те, що насправді відбувається в Україні. Стаття в «Економіст» має назву «Демократичний дефіцит». Цитата.
Якщо в Україні закінчуються чоловіки для фронту, то закінчується й демократична легітимність. Між урядом і суспільством зруйнована довіра, каже високопоставлений чиновник. Невдоволення досягло апогею в липні, коли уряд незграбно намагався приборкати дві незалежні антикорупційні агенції, бо їхні розслідування підійшли надто близько до людей на вершині влади. Стурбованість іноземних союзників та народний спротив змусили уряд відступити. Протести біля президентського комплексу, перші антизеленські демонстрації від початку війни стали переломним моментом. Назавжди буде до і після, каже інший високопосадовець. Це оголило кризу в уряді, паніку перед протестом. Це була мить, коли народ зупинив зловживання владою. Їхні саморобні плакати не лише дали протестам назву «Картонна революція», а й звинуватили тих, хто сидить на горі у гріхах, що виходили далеко за межі конкретного скандалу. «Ти не цар!» – гласив один. «Якби ти крав менше, то я б менше хоронив друзів», – говорив інший. Обраний у 2019 році з нищівною перевагою та з повним контролем над парламентом, Зеленський зосередив в своїх руках більше формальної влади, ніж будь-хто з його попередників. Війна і його сміливе рішення залишитися в Києві та надихнути націю на боротьбу дозволили йому централізувати владу ще більше. Але його злет, як культового героя на Заході, підживив зарозумілість. Зеленський був демократичнішим на початку, але всі ці овації відправили його у космос, каже ще один інсайдер. Він почав вірити у власну долю. Рішення тепер ухвалюється вузьким колом радників, найголовніший серед яких Андрій Єрмак, його керівник офісу, бульдозер, чия влада виглядає невиправданою ані досвідом, ані мандатом, адже він не є обраним посадовцем. Один колишній міністр описує Зеленського та його помічника як альтер-его, які фактично керують країною удвох. Хто б не стояв на чолі, президентство скотилося до деяких старих українських вад. Воно погрожувало офіційним засобам масової інформації та їхнім рекламодавцям, запустило судові переслідування проти політичних опонентів, включно з Петром Порошенком, колишнім президентом, і закривало очі на побори з боку Служби безпеки. Звинувачення у зв'язках з Росією стали поширеним інструментом шантажу. Один промисловець розповідає про колегу, якого змусили заплатити 2 мільйони доларів, щоб уникнути таких обвинувачень.
Багато хто сподівався, що липневі протести і президентський відступ, на який його вони змусили, зможуть стримати надмірну узурпацію влади. Подальші події свідчать про протилежне. 6 вересня з'явилися новини про майже неймовірну українську операцію з викрадення Федора Христенка, колишнього депутата від ОПЗЖ, обвинуваченого в державній зраді, який переховувався в Об'єднаних Арабських Еміратах. Цікавилися ним, вочевидь, не стільки через злочини, скільки для того, щоб змусити свідчити проти антикорупційного детектива, який розслідував справи найближчого оточення президента. Сезон скандалів далеко не завершений. Обидва шляхи, що зараз відкриті для України, нестабільне перемир'я чи затяжна війна, виглядають похмуро. Якщо війна закінчиться, у нас принаймні буде шанс виповзти з цього, каже один з проінформованих. Але мир принесе і власні проблеми. Відновлення зруйнованої економіки, турбота про травмованих ветеранів, зростання образ і потреба утримувати велику армію за умов меншої зовнішньої підтримки. Продовжувати воєнні дії цілком можливо, але це ще більш виснажує країну. Якщо війна затягнеться і проведення виборів стане проблематичним, Зеленському доведеться знайти щось інше, окрім ролі головного воїна України, щоб відновити власну легітимність. Очевидно, що вибори мають відбутися, щойно це дозволить безпека. Уряд, схоже, готується до голосування наступного року, якщо мирні переговори вдадуться і рейтинги залишаться достатньо високими. Внутрішнє опитування, з яким ознайомився The Economist, свідчить, що Зеленський міг би переобратися, якби висунувся станом на сьогодні. Він випереджає свого найбільш ймовірного суперника, колишнього головнокомандувача Валерія Залужного, в першому турі, хоча у другому може програти. Багато українців не надто переконані жодним із потенційних кандидатів. Жодна оцінка України не повинна виключати надії. Від часу нашого попереднього огляду громадянське суспільство розвинулося і тепер само рухає багато процесів в країні. Прогрес українського бізнесу, діяльність Міністерства економічної та цифрової трансформації, армії та оборонної промисловості вражають, але значні частини центральної влади деградують. У Зеленського, здається, закінчується простір для маневру. І зовсім не очевидно, що він знає, як знайти новий шлях. На жаль, навіть цього результату дедалі важче досягти. Як ми вже повідомляли з Києва, в Україні закінчуються солдати. Її економіку сковують нестача робочої сили та постійні обстріли, а політична демократія під напругою війни починає давати тріщини.
Перші два фактори не під контролем України, але третій – саме там потрібні дії навіть зараз, поки тривають бої. Уряд Зеленського став менш терпимим до критики, переслідуючи ворожі засоби масової інформації та використовуючи судові механізми проти політичних опонентів. У липні він намагався приборкати дві незалежні антикорупційні агенції, які підійшли надто близько до владної верхівки. Українці демонструють зростаюче незадоволення його стилем правління, зокрема надмірною залежністю від вузького кола радників і толерантністю до корупції, коли це йому вигідно. Європа має життєво важливу, хоча й парадоксальну роль. Вона тепер повинна різко підвищити рівень допомоги, адже Америка відходить від лідерства як головний донор України. Європа матиме більше важелів впливу на уряд в Києві і мусить використати їх, щоб не допустити згортання демократії. Вона вже показала, що може це зробити, підтримавши протести всередині України проти атаки Зеленським антикорупційних органів. Втім, існують межі. Як мегабанк, Україна занадто велика, щоб збанкрутувати. Наслідки для Європи від хаосу в Україні, наприклад, якщо втома від війни чи нестача техніки спровокують військовий або економічний колапс, навіть страшно собі уявити. Уявіть величезну країну на кордоні НАТО, озлоблену й зраджену, переповнену зброєю та розлюченими колишніми солдатами і під владою Володимира Путіна. Сказати, що Європа відрізає Україну, було б порожньою погрозою. Натомість вона має підштовхувати і переконувати, апелюючи до патріотизму, почуття обов'язку та спадщини Зеленського. Європейські країни мають інструменти, щоб посилити свої аргументи. Кращий доступ до єдиного ринку Європейського Союзу, інвестиції та зняття перешкод на шляху до членства в Європейському Союзі. Важливе питання – вибори. Україна залишається під воєнним станом, який за Конституцією унеможливлює їх проведення. Але п'ятирічний термін президентства Зеленського закінчився ще в травні минулого року, і дедалі більше зростає потреба відновити його легітимність. За відсутності перемир'я, а його і досі не видно, провести вибори буде юридично і практично складно, але не неможливо. Не існувало б кращого способу показати, що Україна здатна впоратися зі зменшенням інтересу Америки, ніж акт демократичного оновлення, підсумовує The Economist. Виникає питання, а що, раніше на Заході ніхто не бачив авторитарних тенденцій в правлінні Володимира Зеленського? І тут я хочу нагадати, що як це не бачили? Бачили. Ще 3 роки тому назад американська конгресвумен Українського походження Вікторія Спарц у липні 2022 року звертала увагу і керівництва американської адміністрації, президента Джозефа Байдена і українського суспільства на ті страшні наслідки, які мають авторитарні нахили з боку не тільки Володимира Зеленського, але й його, як сказано в газеті «Economist», альтер-его Андрія Єрмака. Так, 11 липня 2022 року на своєму сайті Вікторія Спарц написала, цитата, «Багато американців і європейців вже давно відчувають серйозні побоювання з приводу Єрмака. Якби пан Єрмак був державним діячем, як людина із без того сумнівною репутацією, він би подав у відставку цієї зими, коли запевнив українське керівництво в тому, що жодного нападу з боку Росії не станеться, що знизило готовність України. Однак ніколи не пізно вчинити правильно». Кінець цитати. А вдумайтесь в ці слова. Вікторія Спарц прямо звинуватила Єрмака в тому, що він переконав президента Зеленського, що нападу Росії не буде. Всі розвідки світу, американський президент, керівник Центрального розвідувального управління, навіть наше головне управління розвідки інформувало Зеленського про те, що напад неминучий. А він розповідав, що все буде нормально і готувався до травневих шашликів. Хто ж це такий впливовий, який зумів переконати Зеленського, попри очевидні повідомлення і попередження про те, що напад неминучий? Як там в фільмі про Буратіно? Скажіть, як його зовут? Погодьтеся, що це практично натяк на державну зраду, тому що можна тільки собі уявити, якими мотивами керувався Андрій Борисович, переконуючи Володимира Олександровича в тому, що війни не буде. Але невгамовна Вікторія Спарц 27 липня 2022 року вдруге звертається з листом до президента США Джозефа Байдена, в якому вона звернула увагу, цитата, на тривожне накопичення влади в Україні паном Єрмаком. Як відомо, судова система та прокуратура в Україні все ще потребують серйозного реформування, і вони контролюються Офісом президента. Цією відсутністю стримування противаг зловживали попередні адміністрації, схоже, пан Єрмак знову використовує її за допомогою залякування і погроз. Прикладом зловживання владою є нещодавно видання таємних наказів про позбавлення українського громадянства кількох осіб без належної процедури, пише Вікторія Спарц. На жаль, після того, як я публічно висловила свої занепокоєння, пан Єрмак замість того, щоб їх спростувати, почав поплюжити мене на підконтрольному владі телебаченні та ініціював полювання на відьом на всіх осіб, з якими я зустрічалась і які не є його маріонетками.
Так, минулого тижня начальника територіальної оборони Дніпропетровської області Геннадія Корбана, з яким я мала коротку зустріч у Дніпрі, секретним наказом позбавили громадянства та не пустили в Україну після його короткої подорожі за кордон до власної сім'ї. Крім того, депутатці українського парламенту, з якою я познайомилась під час візиту делегації Конгресу до України, прикордонники ледь не відмовили у подорожі до США використати проти неї фальшивий трюк із втраченим паспортом. Тут Вікторія Спарц мала на увазі керівника фракції «Голос» Кіру Рудик, з якою трапилася халепа на кордоні. Її фактично також ледь не позбавили українського громадянства на підставі того, що начебто у неї є американський паспорт. Отже, продовжує Вікторія Спарц, тепер всі виїзди ключових українських посадовців має схвалювати пан Єрмак, який часто відмовляє їм у цьому. Яка сумна схожість з Радянським Союзом, підсумувала Вікторія Спарц. Ну, а ще сумніше з ще одним гаслом, з яким Володимир Олександрович йшов на вибори, а саме кінець епохи брехні. Тому що не просто не виконуючи свої передвиборчі обіцянки, які практично він не те, що не виконав, а просто зробив все навпаки, особливо що стосується миру. Він же й продовжував брехати в таких масштабах, яких до цього Україна не мала. Ось нещодавно, виступаючи на Fox News, Володимир Олександрович знову вдався до стратегічної брехні, сподіваючись, вочевидь, що в Україні про цю брехню ніхто не дізнається. Але завдяки народному депутату України Олексію Гончаренку ми маємо можливість знову ж таки ознайомитися з цими шедеврами логіки нашого президента.
For the people around the world, including here in the U.S., who are concerned about corruption inside your country, who are concerned about where all the money is going, who are concerned that you're not holding elections because you're in this emergency time. Politico wrote this. Your party, there's frustration growing. There have been growing grumbles within your party ranks about your highly personalized method of rule and your tendency to be dismissive of parliament, plus the move against anti-corruption agencies still rankles some of your own lawmakers. For those people concerned about that, what do you say?
First of all, it's not truth. All the anti-corruption reforms being voted by this parliament by majority. Majority is our party. Everything, every changing, every independence of anti-corruption infrastructure was voted during all these years, even during the war. And all the European institutions who are also always support this infrastructure, they know it, because only majority voted for these laws. Even if we will change and find a way how to change, we need security for these elections. For example, we are ready. If we will have ceasefire, Even if it's difficult according to our constitution, we can.
You'll hold elections
Okay, if we can do with our partners, of course, with money, security guarantees.
with security guarantees.
І знову потужно, потужно бреше Володимир Олександрович на Fox News, пише народний депутат Олексій Гончаренко. Ведучий прямо поставив питання. Люди в світі, зокрема в США, хвилюються через корупцію в Україні, через те, куди йдуть гроші. Чому в його партії зростає невдоволення надмірно персоналізованим стилем управління та спробами тиснути на антикорупційні органи? А що ж відповів Зеленський? Він без жодних сумлінь заявив, що це все неправда. Мовляв, саме його партія роками захищала антикорупційну систему і голосувала за всі реформи. А хіба не його слуги кілька місяців тому за прямою вказівкою намагалися знищити незалежність НАБУ і САП? Пам'ятаєте ці голосування? Тоді систему врятували не зелені, а громадяни, які вийшли на вулицю. І тепер Зеленський має нахабство розповідати, що він сам головний захисник антикорупційних органів. Брехня має короткі ноги. Володимир Олександрович, може, у вас вийде обманювати американців, але українців ніколи, підсумував Олексій Гончаренко. Який висновок можна зробити з цього всього? Влада відверто готується до виборів. Саме цим пояснюються її спроби закрити рот антикорупціонерам. Уявіть собі, якщо йдуть вибори і раптом вилізе компромат, наприклад, ті ж самі плівки Міндіча, як складно буде, ну, я розумію так, що зеленим виборцям все одно, вони все одно Володимира Олександровича вважають святим, але тим, хто коливається, а результат виборів саме залежить від них, як на них вплинуть всі факти, які вивалять антикорупційні органи. І тому вже зараз він веде жорстоку непримиренну боротьбу за те, щоб всі закрили рот. Цьому ж присвячений, до речі, новий законопроект, який вони зараз протягують через Верховну Раду, який забороняє повідомляти будь-яку інформацію, яка би компрометувала особу до рішення суду. Хоча в Конституції заборонено лише називати злочинцем, а все інше говорити можна. Але у Криворізької юридичної школи інша позиція, інша думка. Крім того, продовжується наїзд Служби безпеки України на антикорупціонерів. Знову сьогодні відбулися обшуки у багатьох детективів НАБУ, які вели резонансні справи проти оточення президента Зеленського. І, крім того, сьогодні відбулися обшуки у працівників Центру протидії корупції, який очолює Віталій Шабуня.
Їх знову ж таки обшукують з метою залякування і з метою зробити так, щоб вони не оприлюднювали факти корупції, щоб вони не ставали відомі українській громадськості. Ви знаєте, дорогі друзі, а зараз я, коли я все це вам розповідаю, я згадав знову ж таки пророчі слова Віктора Бронюка, лідера групи ТІК. З Віктором ми працювали разом в виконкомі Вінницької міської ради, він був чиновником, ну, хоча до такої творчої людини слово «чиновник» не зовсім пасує, але він був працівником департаменту культури. А потім звільнився і почав працювати вже займаючись виключно творчістю. Так ось, напередодні виборів 2019 року його намагалися залучити у свою команду 95-й квартал, знаючи, що він також з ними дуже таки активно перетинався по бізнесу і виступав навіть на їхнє запрошення під час шоу 95-го кварталу Володимира Зеленського. Але Віктор Бронюк відмовився. І напередодні виборів 2019 року записав пророчий відеокліп під назвою «Циклон». Я дуже раджу вам його подивитися, тому що багато із того, що там сказав Віктор, воно, на жаль, справдилося в житті. Весна, весна, як я на тебе чекав, щоб знову побачити, хто де наклав. Весна йде, весні дорогу, але вибори селять в серце тривогу. Весняні циклони, ці клоуни, недолюстровані, перефарбовані, з вилами й косами на постаменти, голими й босими йдуть в президенти. У новий курс на старій кобилі, ми це вже десь чули, ми там уже били. Газ подешевшає від тьоті Юлі, і так 20 років, а в кишені дві дулі. Владимир також нині не тренд, он у москалів вже є такий президент. І як би не вийшло нам з вами на зло, із маленького Вовки велике хуйло. Так що у нас знову немає вибору. Давайте обирати якогось там лідера. Не знаю, як вам, но як по мені, в шоколаді трохи ліпше, ніж у лайні. Залишається сказати тими ж словами, якими колись до вас звертався Володимир Олександрович Зеленський. Думайте, дорогі виборці, дорогі українці, бо вибори вже не за горами. Думайте, щоб не повторити помилок 2019 року. А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!